Інсайт триває, з вами Віктор Мозалевський на 101,8 FM, і в мене ще не було гості такої чи гостя, які би чи яка б виробляла отакі вироби, це віночки з воску. Так, ми сьогодні будемо говорити про них і допоможе нам у цьому питанні розібратися, що таке взагалі віночок з воску, як до нього, як його виготовити, ну, принаймні якусь теорію ми дізнаємось у Ольги Рудник, майстрині з виготовлення воскових віночків. Вітаю, Ольгу.
Доброго дня, пане Вікторе, доброго дня, шановні слухачі.
Давайте ми розпочнемо із того, з невеличкої такої історії. Так, ну, це ж не справа дитинства, да? Що я з дитинства мріяла виготовляти воскові віночки. Це взагалі така унікальна методика, унікальна технологія, достатньо забута, так? Вони ж десь з кінця 19 століття вони почали поширюватися, так, і ще десь в районі 50-х років вони ще в нас були.
Так. Так.
Ну, я маю на увазі, на весіллях використовувалися.
Так, до кінця 80-х років, десь так приблизно. Ну, взагалі, коріння сягає ще з 1840 року. Це як виходила заміж королева Вікторія,
Угу. Угу.
королева Англії. Ну, так кажуть історики, в неї було з флордеранжу віночок. Це квіти, <laughs> це квіти мандарину.
Я не знаю, що таке флордеранж.
От, вони були біленькі, дуже гарні, до речі, схожі ось на ці.
Угу.
І люди, які не дуже були заможні, вони захотіли собі теж відтворити цей віночок.
Ага, і знайшли більш дешевий доступний матеріал.
От, так, і так. От, і далі вони вже почали виготовляти ці віночки, там хто з воску, хто з паперу. От, і після цього поширилася така мода до Європи, а вже після Європи вона прийшла в Україну. І, звичайно, наші дівчата теж хотіли мати такі гарні вінки. І, ну, якщо подивитися в історію, то ці вінки виготовлялися з паперу, з різних фантиків від цукерок, з фольги, тобто використовувалися різні намистини, навіть використовувалися гілочки.
Угу.
От, це все оброблялося папером, це все оброблялося потім воском або парафіном. Ну, я далі можу розповісти.
Ага, тобто це робилась основа, так? А зверху покривалось воском.
Так, робилося. Ну, давайте, якщо, то я зараз розповім, як це воно все відбувається.
Так.
Тобто ти робиш заготовки, ми беремо дріт, я просто дивилася технологію, як колись робили. До речі, хочу ще трошки сягнути, можна так, в своє дитинство, так, в мене в бабусі, раніше як казали образ, але це ікона в іконі, завжди стояв весільний вінок.
Так. Сягайте. Угу. Так.
До речі, я дуже сумую за тим, що я не зберегла його, тому що є ікона з весільними свічками і з весільними обручками моєї бабусі, я її передала в музей міста Немирова. От, а саме ікону, де був цей весільний віночок, я дуже, дуже сумую за тим, що я його не зберегла. Але в мене в пам'яті запам'ятався той віночок. Я його постаралась ось відтворити. Тому з дитинства пам'ятаю ті всі квіточки, ті всі бульки, бульбашки.
Угу.
І коли я прочитала історію, як робиться віночок, я надалі старалась відтворити саме ту технологію. Тобто це береться дріт, це береться папір або тішю, але раніше робили з папіросної бумаги.
Угу, угу.
От, це береться бумага, простий папір, з якого ти вирізаєш там квітки, і це береться парафін. Хоча раніше, ви знаєте, дивилась на той віночок і завжди запитувала бабусі: бабуню, чого він такий жовтий?
Жовте, бо це воскове.
Да, був восковий. Чого восковий? До речі, ще одна така деталь, дуже багато деталей, я можу розповідати хоч цілий день.
Деталей багато, так що... <laughs>
До речі, чому воскові вінки робили чуть заможніші люди, тому що віск він теж був дорогий.
Ага.
Парафінові вони були трішки дешевші, але вони...
В кого були бджоли, в кого був доступ до цього воску, так.
Так. Але ви знаєте, парафіновий виглядав краще, тому що він був біліший.
Він чистіший, він...
Так, це парафіновий.
Оцей парафіновий дуже гарно виглядає, насправді.
Так, і ви знаєте, мене батько бджоляр, я запитувала його, кажу: пап, скажи мені, будь ласка, як можна віск так перетопити, перегнати, щоб він був білий, щоб я могла зробити справжній восковий вінок.
Угу.
Він каже, ти не досягнеш того, тому що це потрібні переробки там десь на фабриках. Тобто він все одно він буде жовтий. Як би ти не хотіла, він все одно буде жовтий.
Угу.
І коли я стикнулася з такою проблемою, як зробити парафіновий вінок, не кожен парафін, він теж білий. Тому що парафіни, якщо візьмеш свічку парафіну, вони є жовті і вони є білі.
Угу.
Я обходила всі магазини, де можна було.
І по прозорості ще ж є теж.
Так, до речі, прозорість, це ви дуже гарно замітили, прозорість теж не підходить. Він повинен бути парафін білий, але щоб не був прозорий, тому що тоді не буде так виглядати гарно.
Угу.
Він буде прозорий, він буде потім мутний і він буде
Ольго, ну ми відволіклись трошки.
загрязнитися. Так, давайте.
У нас же ж ми взяли дріт, взяли папіросний папір, так?
Так, папір. Так.
Ми наробили...
Ми наробили заготовочок, ось у нас дріт, ми взяли папіросний папір, ну це тішю, до речі, хтось може використовувати серветки.
Розказуй далі.
Нарізаємо полоски паперу і ми обкручуємо дріт папером. Далі ми розтоплюємо парафін, хтось з майстринь використовує різні там і залізні кружки, фондюшниці, потім для ароматизованих свічок є спеціальні такі вази. І ми розтоплюємо парафін. А потім ми повинні, ось якщо, наприклад, от взяти дріт, заготовка, ми ось цей кінчик ось так загинаємо, робимо тут маленьку петельку і ми занурюємо в парафін.
Угу.
Так, десь я порахувала, що нам потрібно до 30 разів умокнути в парафін для того, щоб у нас вийшла ось така булька. До речі, ось такі заготовки називають бульки, бульбашки, бубляшки, як хочуть, так і називають. До 30 разів. Хтось використовує так, мачає в парафін воду, щоб швидше він вистигав.
А ви якось підправляєте його пальцями, так?
Так, звичайно, потрібно підправляти, трішки потрібно підправляти, щоб була гарна у нас форма.
Угу.
Що стосується далі у нас листочків або квітів, у нас ми робимо на формі заготовку квіточки, ми протикаємо нашим дротиком квіточку от сюди, де, щоб ми закріпили, і все, і так само ми вмачаємо в парафін.
Угу. Угу.
От, і так само і у нас листочок. Тобто ми...
Потім ви складаєте композицію.
Так, потім я складаю композицію. А що стосується композиції, придумую сама. Цей віночок я хотіла відтворити як наближено до того віночка, який в мене був в бабусі в образі.
Угу.
Ось.
Це для вас він дуже дорогий, да? Ну, як пам'ять.
Да, так, він дуже дорогий, і я стараюся його оберігати, тому що це дуже крихка річ.
Вас так вразив віночок бабусі, що ви вирішили вже в якому віці, до речі, ну, я маю на увазі вже в школі, так, чи після школи ви вирішили цим займатися?
Ні, а ви знаєте, я почала, ну, перш за все, я почала займатися виготовленням вінків, це з пшениці і штучних квітів, це так десь 2 роки тому. До речі, коли почалася війна. Чому? Тому що ми тоді всі були напружені і нам було важко.
Угу.
Мені треба було знайти віддушину. Я не бачила далі, що мені робити, який є сенс взагалі, і мені вінки допомагали. Я сконцентрувалася, переключалася на щось краще. Але потім в мене є знайома, дуже хороша Анастасія Нечаєва, вона співачка, і вона мала записувати свій кліп. І вона телефонує до мене, каже: Ольга Анатоліївна, зробіть мені вінок. А ви знаєте, я дивилась на восковицю і думала: Господи Боже, це ж як потрібно сидіти і кроптіти над тим всім, щоб зробити. І вона мені замовила.
Це називається восковиця.
Так, восковиця, восковичок, як хто хоче, так і називає.
Угу, угу. Угу.
І вона мені замовила, я зробила їй гарний вінок для кліпу, там було 1070 ось таких елементів. Він доволі грубий, він доволі дуже гарний, ми його трішки усучаснили. І, ви знаєте, я пишаюся тим, що я можу зараз зробити цей вінок і передати своїм дітям цю традицію, тому що в мене вже сідають мої доньки, я маю 2 доньок, і вони зі мною разом роблять, підтримують.
Вони підтримують вас в цьому, так, вони цим теж хочуть займатися.
Так. Вони цим хочуть теж займатися, особливо менша донька, вона вже сидить, я якось приходжу з роботи, і вона мені виносить: мам, я ось зробила. І вона сама сидить і там щось собі придумує. І це дуже важливо, коли є в сім'ї, ти можеш передати цю традицію, особливо якщо ця традиція була ще ну, не так спокон віків, але коли в тебе в сім'ї, ти знаєш, що були ось такі вінки. До речі, я коли запитала бабусю, кажу: бабуню, скажи мені, це ти робила? Ну, ще в дитинстві.
Угу.
А вона каже: ні, це мені якась там тітка, вона казала так. Це мені якась там тітка зробила в нас в селі. Тобто масового виробництва, якогось фабричного виробництва восковиць не було. Це було 2 майстрині на село, яким замовляли, щоб виготовляли їм ці вінки. Були такі?
Період весіль вони робили такі.
Так, так.
Це ж не вони не щодня їх робили, скажімо так.
Ні, їм замовляли. Були такі, до речі, дівчата, які самі робили.
Угу.
Тобто в них було, скажімо так, почуття смаку, вони знали, як можна зробити, придумати, і самі робили. Хоча в більшості, мені здається, що й самі робили, тому що це, по-перше, було цікаво.
Тому що в той час люди працювали, вони не мали чогось там, знаєте, щоб відволіктися, щоб було щось цікаве. Тому я вважаю, ну, наприклад, я собі так вертаюсь думками до того часу, думаю, я б хотіла б зробити собі на весілля вінок.
Угу.
От.
Ольга Рудник, майстриня з виготовлення воскових вінків або восковиць, восковичків, я вже знаю ще одні назви цих виробів.
Так.
У нас в ефірі ми говоримо про цю таку майже сторічну, я маю на увазі, вона трошки більше, ніж 100 років традицію робити такі речі. Скажіть, будь ласка, кожна хазяйка варить, наприклад, свій борщ, да, який неповторний смак.
Так. Так.
У вас теж, певно, роботи не схожі на роботи інших майстринь. Є якийсь стиль, вони відрізняються якимось стилем, якимось використанням елементів, чи вони всі елементи однакові, просто по-різному їх компонуєте? Як взагалі от...
Ну, взагалі, я перед тим, як почати займатися виготовленням восковиків, я передивлялася роботи інших майстринь. До речі, це дуже цікаво, і ти просто переймаєшся їхнім досвідом. В кожній майстрині свої роботи. Так, в нас є однакове, тому що квіти, листочки, бульки, вони всі однакові. Але в кожній майстрині є свій погляд. Я, наприклад, дуже люблю використовувати трішки сучасності. От, наприклад, у нас є намистини, вони раніше не використовувалися.
Угу.
Але зараз, коли дівчата знають, що таке сучасність, вони хочуть бачити це сучасність. Тим більше, що зараз дуже модно, що були намистини. Тому я в свою роботу щось додаю сучасного. Ще одне, в мене є такий принцип: простота – це завжди гарно. У мене ніколи не буде якогось там напищеного, щоб щось було багато. Я люблю дуже просто, воно завжди ніжно, воно завжди прекрасно. Тому що наречена, на мою думку, а восковики їх робили в більшості тільки для наречених. Це весільний вінок, як вважається.
А які ще варіанти були?
Ще варіанти були такі: робили з кольорового паперу, або парафін фарбували, додавали фарби, до речі, або зеленки, або марганцовки, так, що було.
Ну, що було, так?
І робили просто українські вінки. Троянди, зелені листки. Я коли була дитиною маленькою, мені мама купила український віночок, і там я пам'ятаю, що квіти червоні, вони були покриті ось цим парафіном.
Ну, це носили тільки дівчата, так?
Це так.
Дівчата і дівчатка, так? Тобто заміжні жінки вже не одягали.
Ні, ні в якому разі. Та заміжні жінки, якщо ми так сягнемо до глибин історії, ніколи заміжні жінки, і, до речі, зараз я скільки раджу, ніколи не одягати заміжнім жінкам вінка. Це неприємлемо. Це має носити тільки дівчина і тільки або заміжні, або наречена на весілля.
Угу.
Далі ти, вибачай, але ти вже молодиця, яка покривають тебе хусткою.
Пані Ольго, зараз Ви вивчаєте цю тему, так? Тобто ви працюєте в цьому.
Так.
Взагалі, багато майстринь з'являється, які виготовляють восковиці.
Ну, ви знаєте, я не скажу, що багато майстринь. Я знаю, що є майстрині в Тульчині, є майстрині в Вінниці, в Немирові, я сама з Немирова, я не знаю, чи в нас є майстрині по виготовленню восковиків. До речі, що я хочу сказати, що в 2020 році технологію виготовлення восковика занесено до національного списку нематеріальної культурної спадщини, виготовлення восковика на Вінниччині.
Угу. Угу.
Тобто це наша є культурна спадщина. Ми її повинні оберігати, ми повинні її розмножувати, щоб наші діти знали, що це. Це наша історія, це наша культура. Я дуже це люблю, я взагалі дуже люблю історію, і я вважаю, що це наш обов'язок. От.
Про майстринь.
Про майстринів.
Так.
Тому я не скажу вам, я дуже рідко зустрічала і взагалі на Вінниччині, що є багато майстринь.
А як реагують люди на оцю красу?
<laughs> Ви знаєте, доволі часто, ну і взагалі з захопленням, до речі, влітку мене запросили в нашу обласну бібліотеку юнацтва. От, і я проводила майстер-клас дітям. Привели дітей з 7 класу, а потім з 8 класу. Ну, розуміється, як дівчатка, так? Дівчаткам цікаво. Але хлопці робили вінки, вони сиділи, ці квіточки вирізали, вони все в парафінчик все мочали, і сидить один хлопчик каже, я сьогодні мамі занесу, і це буде подарунок. Тобто, ну це цікаво. І дітям вони не знали цього. І мені це, знаєте, ну трохи сумно, що діти не знають історії, а це цікаво. От, і вчителі, які приходили з цими дітками, дуже дякували, тому що казали, що це цікаво. Я ж кажу, і хлопчики, мені це було дуже приємно, що хлопці були в захваті.
Ви в своїй роботі використовуєте здебільшого білий матеріал, так? Я розумію.
Так.
Ви не фарбуєте, не колоризуєте його.
Ні, не хочу фарбувати, не хочу. Я не хочу відходити від тих стандартів, які були колись.
Тоді були білі, так, здебільшого?
Так, тоді були білі здебільшого, хоча додавалися і червоні квіти. От, це, мені здається, було на пошановувачів різних кольорів. От, як хто хотів. Але все ж таки я люблю білий, я люблю те, що було колись. Воно...
Ви коли почали його перед ефіром розправляти, так, я трошки злякався, думаю, ще щось відламає.
Угу. Угу. Це не тільки ваша реакція, до речі.
<laughs> Тому що мені здається, якщо воно воскове, ну, парафінове, то воно має бути дуже крихке.
Угу. Так. Доволі крихкий, доволі крихкий. А мені коли от Анастасія Нечев'я замовила цей віночок, я зробила його, і вона каже, то пришліть мені поштою. Я кажу, ні. Я його запакувала і сама завезла до Києва. От, тому що це дуже крихка річ, її потрібно доглядати. До речі, не можна тримати в теплому місці, він може трішки поплавитися.
Ну. Угу, угу.
От мене хто замовляє вінки, з воску мене запитують, чи от там на дворі, чи він не поплавиться. Я кажу, ну якщо ви будете довгенько стояти на сонці, він може все ж таки трішки потекти.
А на голові він може от поплаватися?
Ні, ні.
Від температури тіла ні.
Від температури тіла він не поплавиться. Це я кажу тільки якщо сонце, і тому що наречені фотографуються на дворі, якщо це літо і жарка погода, то може поплавитися.
А як за ним доглядати?
Він має стояти в холодному місці в коробці.
Щоб на нього не попадав пил?
Так, закритий в коробці.
Угу.
От він з часом може жовтіти, це є нормально. Він припадає пилом, тому потрібно доглядати так, щоб пилом не припадав, тому що буде брудний.
А ви заради цікавості пробували зробити з воску? От з бджолиного воску?
Чесно, не пробувала.
Ось, бачите?
<laughs> Давайте на наступний раз спробую.
<laughs>
<laughs> Принесу.
Шикарна ідея, так, з воску спробуйте.
Так, до речі, так.
Побачите, як виглядає восковий вінок.
Так.
Можливо, ця от жовтизна його, так, от з коричневим таким, вона додасть йому якоїсь особливості.
Так, напевно, ще більшої, знаєте, якоїсь такої історичної йому важливості і чогось старовинного. Так, до речі, дуже гарна ідея, дякую вам за пораду.
Скільки, будь ласка, скільки у вас часу йде, от, наприклад, на виробництво от такого вінка? Це вважається такий по-багатому, да?
Такого вінка.
Тобто пишний, це не дуже пишний.
Ні, це більш з простих.
Так. Ну, скільки, от, наприклад, його виготовити?
От, наприклад, такий, ну, десь днів 5.
Чисто займатися ним.
Чисто ним займатися.
Угу.
Чисто ним займатися — це днів 5.
Ну, в перервах між роботою, між дітьми і родиною.
Так, так.
Угу, зрозуміло.
Чисто.
Мене взагалі багато питань. Так, я бачу, час нашого ефіру завершується.
<laughs>
Я хочу якісь такі найголовніші використати. Що ви хочете зробити такого, можливо, яка у вас мета? Яке щось таке грандіозне зробити, якусь грандіозну восковицю? Ну, ви вже одну робили для своєї знайомої, так?
Так.
Для
Грандіозну восковицю хочу зробити в три яруса. Це доволі такий популярний вінок. Теж він йде як весільний. Тобто я можу показати.
Угу.
Йде в нас перший ярус, потім другий ярус і ще йде третій ярус.
А, так, як наперед, так? Бо я думав, що наверх іде.
Так. Типу як корона, знаєте, як корона.
Ага.
Це наші вінки українські, якщо ми візьмемо просто український вінок, якщо ми, наприклад, візьмемо якісь там хор «Вірьовки», ви згадайте, які в них вінки, знаєте, так, типу як короною, то це я хочу зробити ось такий вінок і восковицю.
Так. Угу.
Він йде в три яруса. Там дуже багато елементів, до речі, ще є восковики, вони йдуть по боках з такими, називаються берізки, це такі, на українській мові забулась, вісюльки.
Угу.
От. І хочу зробити так, теж воскові, вони там ідуть чи на лески, чи на дротикові, от, теж з квіточками.
Теж воскові, так?
Тобто хочу зробити ось такий вінок, і щоб якась наречена його одягнула, це буде для мене дуже велика честь.
А от виробництво його полягає лише в тому, що на нього потрібно більше часу, чи там якась інша технологія?
На нього потрібно більше часу раз. Технологія іде така, що потрібно так вирахувати ось ці яруси, тому що він іде тонкий, щоб він не падав в різні сторони. Потім потрібно так розрахувати, щоб цей вінок тримався на голові, тому що перший такий недолік вінків – вони спадають.
Угу.
От, тому так потрібно розрахувати, щоб цей вінок не спадав, щоб людина його могла носити і комфортно себе відчувати.
Я дякую, що ви підтримуєте традиції, що ви зберігаєте їх і що у вас є плани такі далекоглядні. І сподіваюся, що ваші доньки, вони теж долучаться до цього і перевершать вас як майстра. Ольга Рудник, майстриня з виготовлення восковиць, це віночки з воску, була у нас в ефірі в проєкті «Інсайт».
Дякую вам.
А ми наразі прощаємося з вами на сьогодні. Зустрінемось наступного разу. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.